Ось таку смакоту ми з вами нарубали. Це дуже ситно, це дуже смачно і це в наш час в таку зиму надійно. Поставив холодне місце, а його зараз предостатньо в нашій квартирі. І, будь ласка. А він ще постоїть, промаринується і буде ще смачніше. Коли на вулиці отакий дубак, в квартирі не набагато ліпше, тобто теж зябко, а інколи дуже холодно, то отакі ситні салати, які я вам сьогодні хочу показати, один із варіантів, вони підходять просто ідеально. Перше, не треба підігрівати, по-друге, він вже готовий, можна прийти. Нагріваєш гарнятко кави, чаю, береш порцію салатику і вже поїв, гарячим запив і, в принципі, жити можна. Я відварила вчора ось такий шматок класної корейки свинини. Відварила яйця, картоплю, тому що вчора було світло. Шинкувати інгредієнти. Перше я розпочну, а вже ж з м'яса. Вчора варила бульйон, тому це м'яско просто розвалюється на волокна, не треба навіть різати. Далі беру варені яйця до м'яса. Я беру шматочок сира і взагалі в ідеалі, а вже ж натерти його на крупній терці. Але води та-да-да-дам! Немає. А терку я сьогодні вже використовую. Наріжу квадратиками, не біда. Будемо чекати воду, поки дадуть, і потім вже перемивати все.
Теж відправляю сюди.
Мені знадобляться мариновані огірки, вони з м'ясом, з сиром. Прекрасний тандем. Обожнюю такі корнішончики, пісюнчики. Нарізаю маленькими кільцями. І для свіжості стільки ж свіжого огірочка.
Так, сюди.
Буквально пів баночки цукрової доброї кукурудзи. Будь-яке м'яско полюбляє цибульку, а я сюди нічого не маринувала, не ріпчату, не синю, ніяку. То я беру гарненький такий пучок зеленої цибульки. Вона додасть і свіжості, і а вже ж підмаринує потім в салатику м'яско як додатково і придасть такої пікантності.
Зелена цибулька. Засяяли барви: жовтий, зелений, білий.
Завершуючий етап – це соус. Я роблю 50 на 50. 2 ложки сметани, так само 2 ложки майонезу. Треба все тепер перемішати. Бережіть себе, мої хороші, готуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!